Дорогі друзі, ми щиро раді вітати вас на нашому черговому коротенькому огляді уроку із вивчення Біблії. Ми дуже раді, що ви долучаєтеся до нас. Ми дякуємо вам за ваші коментарі, вподобайки. І сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати наш урочник. І сьогодні ми з вами маємо вже шостий урок, який має назву «Він помер за нас». Дуже прекрасна назва і дуже прекрасний урок, який відкриває нам всю любов Ісуса Христа, нашого Небесного Бога, до нас. Сьогодні разом з вами я, Влад Матвійчук, а також Сергій Ченко.
Вітаю.
Отже, Він помер за нас. Пам'ятний текст записаний в Євангелії від Івана, 3 розділі, 14-15 тексти. Як Мойсей підняв змія в пустині, так має бути піднятий Син Людський, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Отже, ми бачимо з вами, про що говорить Ісус Христос. Він говорить про те, що Він мусить померти. І це те, в принципі, для чого Він був якби покликаний. Це те, для чого Він і жив на цій землі. І виникає запитання, а звідки це взагалі було відомо? От коли якби був ось оцей, якби, не знаю, спланований ось цей план, початок цього плану, плану викуплення грішного людства?
Книга Відкриття, 13 розділ, 8 текст, говорить, що це було заплановано від закладин світу.
Угу.
Таким чином, коли Бог творив нашу планету, людство, Він одразу знав, що даючи нам право вибору, що ми можемо скористатися і не в правильну сторону, не в хорошу сторону, і потім будемо мати від цього страждання. Так от, цей варіант Господь теж продумав наперед, і в разі, якщо людство падає, то Він за нього знайшов вихід. Тобто Христос, Спаситель світу, прийде і заплатить за людство своїм життям.
Угу. Так, тобто ми бачимо, типу, що воно на початку ще було, ще вихід з цієї ситуації був наперед ще, якби так, побачений, якби, передбачений, так.
Тобто воно не застало Бога несподівано.
Угу, угу.
Господь все знав, він наперед міг спланувати. Це не говориться про те, що Господь запланував, що людство впаде. Ні, просто Господь, Він все знаючий, але Він бачить варіанти, і один із варіантів, якщо б людство не впало, не скористувалося з дерева пізнання добра і зла, ми би жили щасливо, і він би тільки радувався нами.
Угу.
Но із-за того, що люди вибрали другий варіант, у нього так само був засіб запобіжний, яким він мав це все вирішити.
Угу. Угу, так, абсолютно правильно. І ще такий класний текст, Тита, перший розділ, другий текст, де сказано: «В надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів, необманливий Бог». О, як сказано, від вічних часів, необманливий Бог.
Так, але от дивіться, ну, ніби зрозуміло, що Христос прийшов помирати і прийшов в Єрусалим, народився в Єрусалимі, мудреці прийшли, весь Єрусалим на вуха став. Що сталося?
Угу.
Як так? Спаситель прийшов. Що це за новина? Як так в це можна вірити? Потім ми бачимо продовження. Іван Хреститель проповідує, каже, оце агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Люди знову на це дивляться, і тільки одиниці в це вірують і за ним ідуть.
Угу.
Учнів вже вибрав.
Саме так, от учнів, от тих ніби й послідовників, явних послідовників, бо ми знаємо, що були ще в нього таємні послідовники. І ми теж читаємо, от в Євангеліях є низка текстів, до речі, ви теж, я запрошую вас, щоб ви відкривали і посібник з вивчення Біблії, і теж читали Євангеліє, де сказано про те, як реагували учні на те, що він говорив. Отже, ми бачимо, що Ісус Христос відкриває їм наперед, типу, що Він повинен бути принесений в жертву. Але учні цього не розуміли. Мабуть, типу, тут ще так грала також роль те, що якби, яким вони передбачали Месію наперед.
Угу.
Вони думали, що це буде визволитель, який їх якби від окупаційної влади зможе визволити якось так, що буде царювати, панувати. Але тут взагалі вийшло геть інакше, геть інакше, як вони того очікували.
А знаєте, можливо, і ми живемо в такий час, коли, от як подібно до учнів, ми зосереджуємо увагу на земних питаннях, на їжі, на захисті, на допомозі. А з іншої сторони, тут стоїть питання набагато глибше і вище. Якщо глянути на нього, то ми бачимо, що у Бога є план взагалі не просто визволити якусь країну, допомогти якійсь армії, а в нього є план врятувати людство, тому що він рятує не просто від війни, від насильства, від беззаконня, а він рятує взагалі від гріха, щоб до цього навіть не доходило.
Угу. Саме так. І ми бачимо, що він наперед відкривав, наперед, і він мав на увазі з собою саме ось це, щоб людство не впало, щоб воно мало можливість саме спастися. Ось для чого було його призначення. І також він ще Никодимові сказав, що як Мойсей підняв змія в пустині, так має бути піднятий Син людський. От теж тут таке от порівняння, взагалі змій в Біблії з ким асоціюється?
Угу. Ну, з ним, з сатаною.
З сатаною, так. Але ось як було сказано саме, от як був піднятий змій в пустелі, того, що Мойсей піднімав, і це було саме от прообразом Ісуса Христа, тому що теж було якби на жердині, і кожен, хто мав повірити, От, спастися. Сам той мідний змій тоді, ну, він не мав якоїсь, знаєте, такої божественної от сили, надприродньої сили.
Надприродньої сили.
От саме віра, до речі, бачите, от наскільки все ж таки значення віри тоді відіграло велику роль. А сьогодні це ще більшу роль відіграє. От, тому що ми вже маємо вірити от цього справжнього, не просто якийсь прообраз, а цього Сина, Ісуса Христа. І сказано, от якраз далі ще в Никодимові він вже сказав тільки в 16 тексті, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Але мав життя вічне. Я тут ще хочу таку ремарочку дати.
Угу.
Зверніть увагу, що коли Мойсей підніс змія в пустині, чого він його підносив? Тому що змії їх кусали.
Угу.
Іменно змії приносили їм страждання, і він робить мідяного змія, щоб люди дивилися іменно на нього і залишалися живим. Тобто, коли ми читаємо в Новому Заповіті, де говориться, що Христос за нас став гріхом, таким чином Він не став самим гріхом, Він на себе взяв.
Угу. Угу.
І от коли Він взяв на себе, от гріх, от ми інтересно звертаємо увагу в Гефсиманському садку, як Христос себе веде, каже, Він говорить, сумом смертельним огорнута душа моя.
Саме так. Угу.
Тоді на нього вже покладені були гріхи людства, тому йому було тяжко, тому каже, смертельним сумом. Но він все ж таки був підкріплений ангелом і дотягнув це питання до Голгофи. І от на Голгофі якраз він і сказав такі відомі і надто важливі слова, які звучать.
Угу. Угу.
Звершилось.
Так. Теж навіть ще в дитинстві от я думав, а що звершилося тоді? От, чи то життя просто звершилося, чи що звершилося тоді? От таке теж.
Ну, ніби мав би сказати, все, кінець.
Угу.
Все, я вже втомився. Все, мені вже надоїло.
Угу.
Але він каже, ні, звершилося. Тобто Христос, ідучи на Голгофу, Він не просто став жертвою насилля, а він, оказується, ішов, він мав ціль таку чітку, тому що йому було потрібно врятувати людство. Не свою шкіру, не себе, ні якихось обставинах якось викрутитися. Ні, його була ціль врятувати людство. І як він це зробив? Він пішов на Голгофу і взяв на себе цю всю провину, і помер він не простою смертю, а іменно помер він.
Угу. Хресною смертю.
Да, що це не було, розумієте, від ран, від виснаження, від якоїсь такої хвороби, да, а від того, що тягар роздавив йому серце.
Угу. А від саме тягару гріха. Угу. Саме так, ось це від цього от якраз він і помер. І взявши от якраз на себе ось такий тягар, він тим і довів, що він дуже сильно нас любить. От, і те, що він помер за нас. От, він помер за нас. Ми знаємо з вами, що от Римлян 6:23. Бо заплата за гріх – смерть.
Оце є от Божа концепція, от, що за гріх має бути смерть.
Так, якась має бути оплата.
Угу, саме так, тому що от, ну, нагрішив, треба якось за це відповісти.
Знаєш, Влад, як часто буває, що ми просто не думаємо. Сказав слово і думаємо, а, то нічого страшного немає.
Угу.
Хтось, можливо, привласнив щось чуже, теж нічого страшного. Хтось там ще якось. Але, друзі, за це, за кожен вчинок недобрий, за кожне порушення закону Божого Христу потрібно було заплатити життям.
Угу, саме так, саме так. І далі, от, значення цього хреста, от, яке воно має взагалі для нас. Я хотів би ще також звернути увагу, от знову ж таки згадати Никодима, коли він говорив із Ісусом Христом, і коли Ісус Христос розповідав йому істини, і коли навіть Христос дивувався, що ось ти якби, ну, фарисей, але ти цього не знаєш, того, що я тобі пояснюю. От. І знаєте, от ту істину Никодим взяв, якби сприйняв і одразу, і не одразу. Одразу чому? От, тому що він якби став послідовником, але таємним. І це якраз робить те, що не одразу, бо він ще боявся те, що з фарисейського клубу його можуть вигнати.
Угу.
Але коли вже потім, коли Христа треба було зняти з хреста, от, хто там був? Де були його от явні учні?
Так.
От, і його якби от таємний Йосип з Ариматеї, і потім Никодим. І от сказано було, що ось коли от Никодим вже потім став явним учнем, і далі ще також інші джерела говорять про те, що він потім став явним учнем і всіляко допомагав першій християнській церкві, що потім збіднів.
Так.
Саме от смерть Ісуса Христа на Голгофському хресті. Там він зрозумів, що Христос не жартує, що Христос насправді має на увазі те, що Він сказав. І ось ця смерть на Голгофському хресті, оце було ось те значення, от її було в тому, що через це багато хто в нього повірить, написано.
Угу.
І через смерть Христа, і от якраз значення її жертви, тому що через неї багато хто повірить.
Друзі, я хотів би вас запитатися, а як ви розумієте значення смерті Христа? Що це означає? Для чого Він це зробив? Чому Він це зробив?
Угу.
І як нам це тепер сприймати, як на неї реагувати? І ми говоримо про те, що Христос, помираючи на Голгофському хресті, Він не був просто жертвою нещасного випадку чи жертвою насилля. Він був той, який свідомо ішов, тому що Він рятував людство.
І тому, коли ми з вами говоримо про значення цієї жертви, ми зауважуємо в першу чергу те, що він відкриває нам Бога, відношення Бога до гріха. Якби можна було гріх якось викинути, обминути, не звернути на нього увагу, то нашому Спасителю не прийшлось було би і помирати. Тому вимоги закону Божого, вони вимагають оплати, як ми вже читали.
Угу.
А це означає, що якби можна було відмінити закон, Христу не потрібно було би і помирати.
Угу.
Але із-за того, що він розумів важливість, він так само бачив любов, представив любов Бога до людей, до грішників.
Саме так. Він це довів.
Вот.
Бог доводить нам свою любов тим, що Христос Ісус помер за нас, коли ми були грішниками.
Так. Так, і він показує, що для грішника він запланував вічне життя. Він показав, як працює гріх, і він каже, я хочу розірвати цей ланцюг, що він більше не зв'язував людство в кайдани. І останнє, на що хочеться зауважити, що для Господа запорука, що в майбутньому, коли нарешті закінчиться проблема гріха у Всесвіті, щоби більше ніколи не повстала проблема гріха. Багато хто людей сьогодні думають, а от якщо би все закінчилося, а вдруг комусь знову захочеться піти зірвати те яблуко. <laughs> Ну, яблуко так умовно сказав.
<laughs> Ну-ну.
От.
Плід, заборонений плід.
Да, заборонений плід.
Угу.
А вдруг комусь захочеться. Ні, друзі, коли вони глянуть на Голгофу, коли вони побачать, що для них зробив Господь, ні в кого не підніметься ніколи рука чи язик для того, щоб зробити щось таке, що буде засмучувати Господа.
Угу.
Тому велика перевага для нас, бачачи нашого Спасителя, бачачи Його діяльність, бачачи Його жертовність, ми це оцінюємо і хочемо хоч би віддати тим, чим Він нам дає. Хоча це для нас, напевно, буде неможливо, тому що це безмірна глибина любові Божої.
Угу. Та, яку нам ми не можемо її збагнути. На цьому хочеться сказати амінь. От. І ми дуже дякуємо вам за ваш перегляд, за те, що ви долучаєтеся до нас. І ми запрошуємо також, щоб ви відвідали нашу церкву, яка знаходиться за адресою місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, 87. Щосуботи о 10-й годині ми з вами маємо ще більш глибші вивчення Біблії. Тому я запрошую вас долучатися. І також запрошую долучатися до сайту bible.ua, де ви можете знайти інші посібники з вивчення Біблії. І ми щиро дякуємо вам за ваші вподобайки, коментарі. Ви також можете писати свої молитовні прохання, ми будемо молитися. І я також хочу, щоб Бог вас рясно благословив. До нових зустрічей!